Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 5 жовтня за новим церковним календарем згадують великомученицю Харитину. Наші предки про цю дату говорили: Харитини – перші полотнини. Інша назва свята Харитини – Харитинин день, віковічна швачка. 5 жовтня жінки починали ткати полотна. Мучениця вважається покровителькою швачок і ткаль. Колись цього дня у полотників починали стукати човники ткацьких верстатів. І так тривало протягом усіх довгих осінньо-зимових вечорів. З роботою мали впоратись до весни, коли вже необхідно було починати польові роботи. Першу нитку, яка входила в результаті пряжі вовни, одягали дітям на ліву руку. Вважалося, що вона володіє певною силою від пристріт. Сила була такою великою, що цю нитку не треба було заговорювати. Ткацька майстерність в народі цінувалася в рівень землеробської. Крім прядіння, 5 жовтня матері саджали дочок за лагодження старих речей, вишивання, а також шиття. Умільці розмовляли і співали пісні. Часто до них навідувалися хлопці, проте їх прихід не повинен був заважати виконанню роботи. Інакше мати могла й покарати, наприклад, більше не випускати на гуляння. Існував у наших предків звичай, якщо жінка в день Харитини народжувала доньку, повитуха її клала на полотнину, яку породілля торік виткала першою. Тоді, згідно з повір'ям, дівчинка виросте майстерною швачкою, а значить, не буде ніколи бідувати, раніше швачки були у великій пошані. Часто в цей день по домівках, де збиралися майстрині, ходили багаті чоловіки, щоб запросити на роботу наймайстерніших майстринь. Тому швачки 5 жовтня особливо старалися, створюючи для них вовняних і конопляних ниток різноманітні малюнки, орнаменти, магічні слов'янські символи і знаки. Хлопці теж звертали увагу на створені дівчатами полотна, адже вибрати дружину майстериню означало, що в будинку завжди буде зайва копійка. Якщо подобалась якась дівчина, підносили їй презент, виконаний власноруч, щоб дівчина розуміла, що їй дістанеться теж майстер своєї справи. Також у жінок був звичай 5 жовтня з'їжджати на прядках з гори. Згідно з повір'ям, довжина шляху показувала висоту льону, який незабаром повинен був вродити. Однак, якщо жінка падала з прядки, то це обіцяло нещастя, вона могла померти до наступної осені. Що стосується чоловіків, то вони на Харитину приступали до ремонту та підготовки до наступних польових робіт. За традицією, в день Харитини проводили ритуали і обряди, читали різні змови на тканину. Згідно з повір'ями, 5 жовтня не радили надягати новий одяг, який до цього дня людина ще не носила.
Нібито це могло залучити нещастя і принести невдачу в справах. Що не можна робити 5 жовтня? У цей день не можна надягати новий або неношений одяг, інакше в житті з'являються нові проблеми. Переїзд 5 жовтня буде нещасливим. День не підходить для вінчання і одруження, не можна лінуватися, цілий день нічого не робити. До неприємностей у роботі, фінансах, діяльності. У кого день ангела сьогодні? Іменини святкують Гавриїл, Григорій, Дем'ян, Денис, Інокентій, Кузьма, Макар, Матвій, Олександра. Прикмети погоди. Якщо сніг ще жодного разу не випадав, то зима буде пізньою. Туман на світанку до сонячного і погожого дня. Безвітряна погода обіцяє похолодання. Перелітні птахи відлітають на південь до суворої зими. Якщо на Харитину немає вітру, значить буде холодній погоді. До зустрічі в новому відео!